З самого початку була ідея, як мінімізувати ризики і покращити умови для роботи пілота, тому що це доволі важка робота з точки зору контролю. Постійно треба слідкувати за великою кількістю показників, за ситуацією, за місцевістю, орієнтування. Тобто ця людина має бути дуже розвинена, високою швидкістю реакції, реагування. Не кожен може, не кожному вдається працювати на бомбері, літати, вражати, робити скиди. Людина, яка сидить в бліндажі і летить під мінометними вистрілами, під прильотами тих же самих дронів, можливо, з відсутністю світла, там, тепла, тобто умови, в яких виконується дуже важлива робота, де кожен рух стіком або випадкове там нажаття якоїсь кнопочки може привести до зриву місії. Умови, де людина працює, цей пілот, мають бути максимально комфортними. Тоді можна вже говорити про результативність і ефективність роботи цієї людини. Коли вона працює з бліндажа, то це добре, що вижив.